Ну що, цей день настав. Сьогодні 18 жовтня 2025 року, і сьогодні святкує свій день народження наша легендарна Надія Галан. В цьому маленькому відео ми всі зібралися за таким уявним святковим столом, щоб привітати вас, тіть Надя, з днем народження. Почну привітання я. Все. Я вас вітаю з днем народження і саме сьогодні хочу розповісти, що всі ваші маленькі дії протягом життя, вся ваша турбота, вона зовсім не проходить мимо і вона залишається в наших головах, в наших серцях і душах. І ось, наприклад, навіть зараз моя квартира наповнена багатьма речами, які якимсь чином потрапили до мене від вас. Це якісь маленькі подарунки, якісь елементарні знаки уваги. І вони завжди були настільки доречні, настільки вдалі, що я просто роками не можу розстатися з тими речами, які ви подарували колись. Ось як, наприклад, моя легендарна нічна сорочка. Ті, хто знають, зрозуміють. І взагалі ви людина, яка випромінює величезну життєву енергію. Ви постійно жива, постійно цікава, постійно у вас є ось цей нерв, нерв життя. І насправді, можливо, ви не знаєте, але ми всі вас дуже любимо. Я навіть не можу уявити, як це б ми були без тьоті Наді. Це ж просто неможливо. І наші сюрпризи, в смислі ваші сюрпризи, і ваші навіть крики, і ваші зауваження, що там хто неправильно одягнув, взув, вдів і так далі. Ось, це все робить вас вами. І от те, що ви можете постійно завжди підтримати будь-який наш кіпіш, будь-які наші активності, і з такою молодою, неповторною енергією, це так само робить вас неймовірно особливою. І я знаю, що у вас дуже добре серце, що ви хочете, щоб у всіх і все було добре, прекрасно, щоб всі були щасливі, щоб у всіх були квартири, машини, щоб ми жили благополучно. Я знаю, що ви це хочете, і якби могли, то віддали б все і кожному своїм рідним.
Ось, і ваше серце, звісно, воно дуже таке глибоке, може, ви не завжди це показуєте, але ви знайшли такий свій шлях, як це показувати, як показувати любов до інших. Ось. Насправді, це не перше відео, яке я записую з привітанням до вас, тому там далі ще буде невеличке продовження.
Шановна Надія Степанівна, дорога сестричко, вітаю тебе з днем народження. Я в цей день бажаю, щоб в тебе цей день пройшов якнайкраще серед своєї родини. Ну, хто буде, хто не буде, по змозі. Щоб в тебе в житті було все-все найкраще, щоб твоє життя процвітало, щоб ти в душі, як кажуть, ми в душі молоді, на зовнішність, на роки не дивляться, ми в душі завжди молоді і діти. Але твоя зовнішність, вона ніколи тебе не підводить. Ти завжди була молодою, гарною, красивою, приємною, щирою, щедрою, і щоб такою завжди залишалась. Щоб твоє життя було, ну, як, я не хочу так казати, а обично кажуть, наше сонце вже на закаті. На закаті, чи як там. То я хочу, щоб наше сонечко, оце сонечко наше, щоб воно ніколи не заходило, щоб завжди ці промінчики світили в твою оселю, в твою душу і віддавали таке тепло, щоб воно завжди було душевне тепло. І я ще хочу побажати, щоб тебе завжди оточували хороші друзі, знайомі, родина, щоб вони тебе поважали, цінили, цінували. Так як ти цінуєш інших, і так само, щоб тебе цінували. І я думаю, що тебе цінують, що ти в цьому переконалася. Це саме головне, що людина не даремно в житті живе, що її цінують, вона знає, що її люблять, цінують, поважають. Ну, ось так. Ну, а так як ти у нас такий стрибунчик, такий, як це кажуть, як та білочка по дереві, такий живчик, щоб ти ніколи не зупинялася, а сміливо йшла далі вперед, була впевненою у собі, у своїх силах, щоб ти знала, що ти це ти, щоб ти ніколи не падала духом.
Ну, а що, я тебе люблю, цілую, і тобі всього самого-самого найкращого у твоєму подальшому житті, такому, ну, незрівнянному, не таке, як усі. Щоб ти завжди була живчиком, отаким промінчиком сонця кожній людині, яка ти є. Все.
Так, ну, всім доброго дня. В курсі, що вже йде привітання від всіх близьких, рідних. Вже і я виступлю теж. Побажаю для сестрички своєї старшенької Господньої опіки, настанови, охорони, бути здоровенькою, в радості, в звершенні добрих намірів. Хай Господь оберігає нас всіх від стріли ворога, що прийшов погубити і вкрасти. Я і всім хотів би побажати, щоб всі ми народилися для життя вічного, і щоб наші привітання не були тільки дочасними, а щоб вони стосувалися того, що хоче нам Господь. Бо каже Господь: «Не хочу смерті грішника, а щоб грішник покаявся, жив вічно». І так як мені Господь це відкрив, я й хочу мати радість, щоб стосувалося всіх, щоб ми бачилися безперервно і без скорботи із нашими і дітьми, і батьками, і нашими старшими, що упокоїлися і в Господі спочили. Надюша, будь радісна і терпелива, бо ми тебе трохи і тривожимо. <laughs> Але ти старшенька, маєш зносити і нам допомагати, а ми будемо старатися, щоб тобі було добренько. Так що приєднуйся до всіх з радістю, з піднесенням і всього найкращого. Все, давайте будемо в дружбі, спілкуванні.
Бажаю здоров'я. Надя, вітаю тебе з днем народження. Щоб завжди залишалася такою молодою, щирою, добродушною. Ніколи не здавалася, завжди була в кругу тих людей, які тебе цінують і поважають. І міцного здоров'я.
18 жовтня в одному селі Мирутині народилася маленька дівчинка Надійка. Вона зростала на радість батькам і рідним. Згодом вона вже бавилася зі своїми братиком і сестричкою. Потім, коли підросла, вона вже була підтримкою для своїх батьків, надією для них і у всьому їм допомагала. А згодом і з'явився маленький синочок, якого також треба було бавити. І внучата.
Було багато радісних моментів в житті, але були і незгоди. Так що, Надійка, я тебе вітаю з днем народження і бажаю, щоб ти часто згадувала ті щасливі моменти твого життя, а незгоди, щоб також не забувала, тому що вони були для тебе як досвід. Будь щаслива і здоровенька. Хай Господь береже тебе.
Привіт, мамо, вітаю тебе з днем народження. Хотілося б побажати тобі хорошого здоров'я і хороших людей, які тебе оточують. І я надіюся, що в цей день, коли ти подивишся це відео, навколо тебе будуть також хороші і приємні люди, з якими ти можеш добре провести час. Ну, звичайно, життя зараз тяжке, але хотілося б, щоб ти прожила і надалі легко і без стресів. Я знаю, що ти скажеш, що я не пострижений і не бритий, але ми записуємо це відео ввечері, я прийшов з роботи. Ось тут я працюю. Зараз 10 година вечора. І, ну, ще пару слів скаже Іра.
Бабусю, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, крепкого здоров'я, щоб було багато <laughs> грошей всіх там. Вот. Також бажаю тобі здійснення всіх твоїх мрій, які ще не здійснені взагалі. Бажаю, щоб в тебе життя було цікаве та насичене. І взагалі всього-всього самого найкращого. Ми тебе дуже сильно любимо і просто вітаємо тебе з днем народження.
Все, чус!
Колись давно, у 2000 чи в 2001 році, зі мною сталася дуже неприємна ситуація. Було непорозуміння з родиною, коли я, дитина, загубилася, чи пішла з дому, пропала, і ніхто не міг мене знайти. Але ми були в Мирутині, був собачий холод, на мене всі накинулися, де я пропала, чого я не слухала. Але в той момент мене пригорнула одна людина. Напялила на мене шапку, напялила на мене другу шапку, пригорнула до себе і сказала: «Відчепіться від дитини. Все, не хочу нічого чути». В той момент я відчула дуже велику захищеність. Захищеність, турботу, любов. Надя, я вам бажаю завжди відчувати захист від життя в першу чергу. Відчувати захист людей, турботу людей, любов людей. Відчувати Що ви обрана життям. Зараз ви можете спостерігати, що я сижу на заході сонця. Я не дарма вибрала цей пейзаж, тому що